Добрий ранок, добрий ранок усім. І далі я продовжую рубрику з нашими дівчатами по відкликах з Мюнхена. Надалі буде з Берліна, бо сьогодні якраз у нас останній вечір з нашими дівчатами, які уїжджають на Берлін, і вже звідти будемо ми очікувати відклики, бо для нас це повністю нове місце, новий готель, нові умови, і самі цікаво, як це все буде проходити. Так, сьогодні в нас Галя. Галя, наша українка, яка Скільки ти, Галь, працюєш?
Привіт. Ну, вже другий місяць.
Другий місяць, да. Ну, можна так сказати, це один із новачків, да, який працює в даній сфері. Що ти можеш сказати за роботу?
Ну, що за роботу? Я можу сказати, ну, головне хотіти працювати. Це саме основне. Хотіти працювати, щоб було чистенько. І більше такого нічого не вимагають. Вимагають чистоту. А те, що вас тут ніхто не обдурить, це 100%.
А що не любить хазяїн?
Ну, не любить, щоб розносити різні пльотки, щоб не випивати, не ходити десь там по інших номерах.
Не. Да.
Саме головне на роботу, з роботи, за продуктами до магазину, з магазину у номер. Ось такий у нас графік роботи.
Угу. Що хочеш побажати тим людям, які в пошуку роботи, особливо онлайн?
Ті, хто хочуть дійсно знайти роботу в Німеччині, якщо ви хочете працювати, приїжджайте у Мюнхен, приїжджайте до нас на роботу, вас ніхто не буде обіжати, ставлення прекрасне, чесно вам говорю. І я вас всіх люблю, приїжджайте і будемо працювати разом. У нас колектив супер.
Спасибо, спасибо, Галь. Різні є у нас відклики. Комусь подобається, комусь не подобається. Да? В своїх інтерв'ю невеличких я про це доношу, щоб не було така настільки ідеальна суперова картинка, але як наші працівники говорять, треба дотримуватися критерій, просто розуміти, з якою ти ціллю їдеш, як ти себе маєш поводити і яка якість виконання має бути. Ну, звичайно, якщо людина повністю новачок, то вона має можливість навчитися це робити. Все можна навчитися робити. Головне мати фізичну активність, підготовлений має бути організм. Ну, тобто тут теж треба дивитися з різних сторін. Тому запрошуємо саме до нас. Приїжджайте, заробляйте і реалізовуйте те, що ви хочете. Всім пока.